Ну, то чим ти хочеш нагодувати ту саму кицю з Аврори? А тут у нас є собачки, киці і пташка. І у нас є для них їжа. Дивись, тут зернятко, тут рибка, а тут кісточки і м'яска. Чим будемо кого годувати? Нагодуємо кісточкою пташку? Ні, вона не хоче. А тоді нагодуємо собачку. Так, так, дякую, собачка кушає кісточку. А що буде кушати наша киця? Киця буде кушати рибку. Оцій одній дамо, оцій другій дамо, а оцій ми дамо третій. Скільки всього кішечок? Три, правильно. А пташечці ми дамо ось цією ложечкою. Дамо зернятко. Ось у нас всі нагодовані. Щоб тобі було цікавіше, можна пограти ще в ігри на липучечках. Дивись, курочка буде у нас кушати зернятко. Киця, та сама киця. Дивись, яка гарнюнічка киця. Вона буде кушати у нас рибку. А собачка буде кушати кісточку. Так що, якщо тобі не хочеться йти в Аврору за такою кицею, замовляй ігри на липучках за такою кицею. Для замовлення пишіть в особисті.